Я виїхав від п'ятака, приїду сюди собі, маленько їду. Бачу, велосипедист летить просто на мене. Я тікаю від нього, тікаю від нього, а він тоді задом оцей, оцей, оцей стороною, оцей рулем мені пропорує машині там цей.
Це його автомобіль. Алло.
Ну він, він не впав нічого, просто він пропорував мене, я зупинився і цей.
Ну.
Там дівчатка, там от дівчата
А як звідки ви виїжджали?
От тут вон, на Стуса.
кажуть, що він, що він цей, що він де, де, до дівчат не збив, звідти п'яний їде, в нетверезому стані.
Да. Да, він каже, що я п'яний їхав і в нього заїхав. Ну, звичайно.
Їде собі по доріжці, чого він з'їхав на нас?
Не один дідько. Ліпше це не пхайте. Я просто українець. Ну, звати мене Тарас Борощак. І все.
Дуже гарно Тарас Борисович. Андрій, Андрій, підійди. Що ти
Страх.
Та хто, хто,
забоявся?
Вас всіх.
хто каже, що ти боявся?
Ну що ви
Ніхто не
Він я не каже, що
таке робите?
каже, що ти боявся. Хто каже, що ти боявся?
Так ви говорите, що ми робимо. Що ви знімаєте?
Що ми?
сьогодні на роботі взагалі.
Я маю виходити на роботу.
Він взагалі-то п'яний, в дрезину, їхав велосипедом, поровся нам в машину, і тут нам такі права качаєш, що взагалі катастрофа. Я не знаю, як ви такого на роботі тримаєте, Василь Северій. А батька можна якось викликати сюди? Бо він невміняємий їх.
А при чому тут батько? Я не вменяємий. Про що ви говорите?
А він стоїть, стоїть тут біля нас, біля податкової на п'ятаку.
Я не вменяємий. Про що ви говорите?
Та успокойся, стоїш стій.
Про що, про що ви говорите? Я не вменяємий.
Певно, що не вміняємий, бо нормальна людина не самогубець не, не в'їжджає в машину.
Ну камера фіксує все.
Не самогубець. А ну подзвоніть до нього. Я не знаю, якщо він сьогодні на зміні, то давайте когось іншого, бо він до електрики його допускати неможливо, Василь Савелій.
Можна вас на
Бо він небезпечний.
Що ви говорите? Я небезпечний.
Так, бо то ти працювати електриком маєш цілу ніч. А як ти будеш працювати в такому стані?
Я ж я ще не є на роботі, до речі. Ви думаєте, що ви говорите?
Я думаю. Я запиталася, як поїде?
Нічого.
Нічого. Прямо на, на машину.
Розумієте, то шість я від нього втік, якби дві секунди впереді перевезли, я б так раптово не тормозив.
Ми просто навіть не подумали, що він...
Білий день, машина їде, він вискакує на машину, то просто отлично, я знаю, самогубець, що я поняв, що так діло, так вона
Так, добре, він каже, він мене знає. Я думаю, я його не знаю.
Вже їде геть. Він тікає, прошу пана.
Куди пішов?
Я не тікаю.
Він тікає, він тікає, я не буду з ним все, він нехай не тікає.
А ви мене затримуєте?
Затрим, затримуйте, тому що тебе, просто треба затримати п'яний.
Ви мене затримуєте? Ви мене затримуєте?
Та велосипед забрати, ходи пішки.
На підозру чого?
Ти небезпечний.
На підозру чого? На підозру чого? Ще раз говорю, на підозру чого?
Тут дітей якимось чуть не збив.
Ще раз говорю, ні, ні. Борощак. На чому підозру мене затримуєте?
Ви мені даєте підозру?
Ну я ж пояснив, ви є учасник.
Затриманий, в тому віді. Даєте мені підозру?
Так.
Ви з якої ви з ровером?
Я агресивний?
Так.
Е.
Адекватно.
Ви вискочив на машину, пошкодив машину.
Я неадекватний, ну, понятно. Ну, це на вашу думку.
Що, ногами, руками, ровером?
А чому ви маєте мене освічувати?
Ровером, рулем, рулем, рулем. Я вас так то буду, бо там.
Чекай, чекай. Ну, машина поїде.
Освічують. Чому?
А ну ходіть на хвилиночку.
А я не хочу.
Я вас можу?
А я не хочу.
Що ви ходіть сюди, машина?
У мене є підозра злочину.
Є, хоч підійдіть, будь ласка, сюди.
Я за є затриманий. Покажи мені протокол.
Дивіться. Дивіться на мене. Видно, так? Бачите? Чоловік тверезий.
Я не зобов'язаний нікому давати.
Я вам теж запропоную те саме зробити.
Даєте мені підозру злочину?
Яку підозру злочин?
Ну як? А в чому я підозрюю?
Каже, що людина автомобіль пошкодила.
Покажіть мені протокол допиту.
Якого допиту?
Ну а що ти думаєш?
Ви що, затриманий кримінальній справі?
Так все просто чи що? Ну, а чому ти мені вдаєш оце?
Добре.
Ну.
Дивіться.
Ну.
Як вас звати?
Тарас.
По батькові.
Костянтинович.
А фамілія ваша?
Яка різниця?
Питаюсь. Хочу встановити особу.
Я ще раз питаю, а ви хто такі взагалі?
Працівник міліції. Поліції.
Покажіть своє посвідчення.
Нема питань.
Покажіть. Добре. Так, на рахунок чого ви мене затримуєте?
Ви хоч прочитайте, як мене звати.
У вас є підстава до, ну, для чого?
Ви що, пошкодили автомобіль? Так. Пошкодили автомобіль.
Для чого підстава для злочину?
Це не злочин, це є адмінправопорушення.
А що? Це є що таке?
Ви керували. Велосипедом керували?
Ти його бачив?
Ні, ви велосипедом керували.
Ні, ні, ти його бачив?
Кого його?
Ровер той.
Ну, бачу.
От стоїть.
Ще раз питаюся. Є у вас підстава для, для возбуття, блін?
Ну. Є.
Є для чого?
Що для чого?
Ну. Для злочину.
Що для чого?
Яка, яка у вас є
Що, що ви хочете від мене почути?
Та який злочин, який злочин,
проблема для злочину?
Який злочин?
що ти нарушив?
Ну. А що ви хочете від мене?
Адмінправопорушення, адміністративне.
А чому я вам маю дихати?
Ви людині машину пошкодили?
А ви хто такі взагалі?
Працівник поліції. Ви пошкодили автомобіль людині, розумієте?
Я не знаю, хто такий. Я не знаю такого.
Кого не знаєте?
Я взагалі не знаю, де я пошкодив.
Дивіться, якщо ви зараз будете супротивлятися, ми до вас застосуємо заходи фізичного впливу.
Нема проблем.
Добре?
Добре, добре, добре.
Доставимо вас в райвідділ, встановимо вашу особу. Договорились?
Ну, і що?
Я вас прошу по-людськи. Ходіть поставити автомобіль, йдемо до райвідділу.
Я не хочу. Я не хочу.
До райвідділу. А в райвідділі встановимо вашу особу.
Я хто такий?
Ходіть з нами.
Нема проблем. Я не сопротивляюсь.
Пішли.
Я, я без рук, я без рук піду.
До службового автомобіля. Ходіть. Ходіть. До службового Просто.